Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитовній варті і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючий дух. Ці слова для мене сьогодні звучать як слова попередження. Не означає, що саме для мене, але в принципі для всіх. Ці слова є попередження. Попередження для того, щоб кожен з нас задумався над тим, яке його життя. Бо тут чітко сказано, що той, хто є гордий, він загине. Той, хто себе возносить більше над іншими, той, хто зневажає інших, вважає інших гіршими за себе, ця людина буде низько впала. Тобто її зневажить, дуже зневажить. Ці слова є настановою попередження для кожного, хто вважає, що він має владу і це дає йому право не дивитися на інших. Це є попередження для того, хто насміхається над слабким. Ці слова сьогодні є попередження і закликом до покаяння. Тому що кожен з нас в тій чи іншій мірі є гордовитою людиною. Кожен з нас в тій чи іншій мірі дивиться зверхньо на інших. Більше або менше. Старші діти на молодших, чоловік на дружину, дружина на чоловіка. Оця гординя і зверхність. Це дві речі, які ведуть до загибелі. І от ми маємо усвідомити просту річ, що коли ми зневажаємо інших, це приведе до нашої смерті. Або фізичної, або моральної, або духовної. Постійно запитують у священників, не тільки в мене, а в багатьох священників, коли закінчиться ця війна? Ця війна закінчиться тоді, коли ми перестанемо бути зверхніми. Ця війна закінчиться тоді, коли ми будемо зневажати інших.
І причиною цієї війни є ми, наші гріхи, наша зверхність, наша гординя. Тому що той ворог, який прийшов в наш дім, він побачив, що ми такі самі, як і вони. А раз вони такі самі, якщо ми одинакові, значить, можна з ними робити все, що завгодно. Адже така є поведінка президента нашого ворога. Навіщо поважати когось, коли можна просто знищити? І от допоки ми, українці, будемо жити в стані гордовитості, в стані зверхності по відношенню один до одного, в своїх сім'ях, в своїх громадах, в своїй державі, ми завжди будемо об'єктом нападу наших ворогів. Тільки той, хто цінить і поважає один одного, є сильним. Тільки та сім'я є дійсно сім'єю, в якій один до одного ставляться з розумінням і підтримкою. Тільки та влада є сильною, в якій один одного цінують за будь-які його можливості. Тож пам'ятаймо собі, що як будемо гордовиті і зверхні по відношенню один до одного, ми не зможемо перемогти. Тож долаймо свою гординю, долаймо свою надмінність по відношенню до свого ближнього, і тоді ми з легкістю переможемо ворога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!